Озеро Синевир розташоване на висоті 989 метрів над рівнем моря. І хоча його площа всього кілька гектарів, Синевир – найбільше озеро Карпат. За легендою, це озеро утворилося зі сліз графині Син, котра плакала день і ніч за своїм коханим Вир, якого вбили люди її батька за те, що посмів любити благородну дівчину. Ця легенда тут настільки популярна, що на тому боці озера встановлено пам'ятний знак «Син та Вир». Правда ж набагато простіша за легенду. Озеро утворилося в результаті потужного зсуву, спричиненого землетрусом близько 10 тисяч років тому.
Зайшов з-під тої вершини, зійшов зсув і зробив таку природню дамбу тут. А он там, бачите, є три потічки, які наповнили по тому це озеро.
Довгий час озеро Синевир нікого з урядовців не цікавило через його географічне розташування, далеко від основних автомобільних та залізнодорожніх магістралей. Оцінивши його рекреаційний потенціал, у 1974 році створили ландшафтний заказник загальнодержавного значення Синевирське озеро, а згодом у 89-му році національний парк Синевир. З того часу сюди намагаються привабити туриста.
Дуже великий рекреаційний потенціал. Озеро наше Синевир входить у сімірку чудес України. Це вже про щось говорить. Воно надзвичайно красиве, ну, особливо влітку, навесні.
Довкола озера суцільні гори, вкриті лісом. Завдяки статусу національного парку тут немає мисливських угідь і майже немає браконьєрів. Дику природу в нацпарку бережуть і через це територію населяють більше 20 червонокнижних видів тварин та ростуть 40 рослин, що також занесені до цієї книги. Та біда в тому, що побачити всю красу озера та його околиць можуть тільки туристи, які подорожують на джипах. Підпірна стінка, що нависла над дорогою, масштабний зсув на Синевирському перевалі та давно не ремонтовані дороги роблять принади Карпат недосяжними для пересічного туриста.
А в сторону от, Тереблянська долина, буквально там років 6-7 ямкового ремонту не було. В сторону долини дорога державного значення, там взагалі бездоріжжя, ніхто туди не їде, всі їздять на нижні ворота. Потім всі присілки, села, там практично доріг нема, бездоріжжя.
Керівництву національного парку нічого іншого не залишається, окрім як сподіватись на прихильність облавтодору.
Як останній фестиваль на Синевир трембіти кличуть, проводився, та їх там немножко підлатали, а після того вони чим далі в гіршому стані, в гіршому і в гіршому. І то надзвичайно заважає нам розвивати туризм. Бо ну, хто піде на хорошій машині по такій дорозі, ну, бачите самі.
Дорожники чарівним чином завжди доводять, що скільки грошей не вклади, через півроку дороги й так не буде. Чи справа в корупції, чи в порушенні технологій, а за облавтодором давно прокуратура плаче, кажуть всі водії Закарпаття. Шкода, що саме через відсутність шляху озеро Синевир не відвідують сотні тисяч туристів.